Кум, кума, так як я перший починаю, то все привітання. Що я вам можу сказати? Скажу так, як я вам казав. Ще двадцять по двадцять. І я що знаю. З іменинами вас, вашого весілля, вибачте, але я не вмію красно, я не красномовний.
Цінуйте рідних і сім'ю, найважливіше це родина. Цінуйте дружбу ви свою, щасливі будьте щогодини.
Дорогі мої діти, вітаю вас з річниці. Бажаю вам міцного здоров'я, великого-великого кохання і мирного неба вам над головою. Люблю вас сильно-сильно.
Бажаю вам щастя, куми, бажаю вам щастя, здоров'я, любві, долголіття. І те, що ви самі собі побажаєте, щоб воно завсіда у вас збулося.
Танець молодят, гірко, гірко, всі кричать, поцілунок і усьо, цього не спинить вже ніхто. Зажигає тамада, атмосфера, хоть куда, нині хтось когось поб'є, то гуляє весілля! Десь поділися дружки, порожнісінькі столи, дід Микола на коня випив.
Вітаю вас із вашим двадцятиріччям, бажаю вам щастя, здоров'я, от, і всього, що ви собі забажали, щоб воно у вас все збувалося. Всі мрії, всі бажання так забажали і зразу є.
Тесть і тестя, вітаю вас з двадцятиріччям. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, любві, довголіття, щоб у вас все було добре. І зі святом вас!
Із річницею весілля, любі молодята, поспішаємо вас нині щиро привітати. Ви любов свою і ласку гідно бережете, і своє міцне кохання крізь роки несете. Хай вам Бог допомагає у добрі й здоров'ї сотні років відзначати вашої
Дорогі мої батьки, вітаю вас щиро з вашою річницею, з порцеляновим весілля двадцять років. Бажаю щастя, здоров'я та всього саме найкращого. Прожити ще, ну, сто років разом і щоб ніколи не знали ні горя, ні біди. Ми вас дуже любимо і обіймаємо.
Щасливі закохані, в любов повірили, щасливі закохані, з тобою ми, з тобою ми, щасливі закохані, в любов повірили.
Дорогий матуся й татусь, щиро вітаю вас із річ- з річницею весілля. Хочу вам в цей день побажати щастя, здоров'я, любові та всього самого найкращого.
Дорогі мої батьки, щиро вітаю вас з вашою річницею, двадцятиліттям. Сьогодні у вас порцелянове весілля. Бажаю вам прожити до ста років разом, тримаючи руку за руку.
З тобою можу не боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм, тільки твоя назавжди, ти тільки мій.
Дорогі мої мама і тато, вітаю вас з річницею, щоб у вас все збувалося, щоб ви не
Щоб ви були здорові, щасливі.
щоб ви були здорові, щасливі, щоб, щоб, щоб під мирним небом.
Під, під мирним небом.